Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Засумував я за високогір'ям Карпат. Сьогодні понеділок. Вирішив відвідати наші гірські схили на наявність білих грибів і не тільки білих, їстивних грибів. Щось позитивного я не очікую, але пройтися, прогулятися по горах, узнати, в якому стані наші ліси і чи є дрібні білі гриби. Так що сьогодні понеділок, година 11, і ми вирушаємо в дорогу. Щось як завжди, щось буде цікаво. Буду фіксувати на камеру і побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. На великий успіх не надіємося, ну а хоча б 3, 4, 5 грибочків білих. Не помішали б. І так, знайшов я декілька уже штук молодих, но без шапок. От з шапкою біленький. О. Ну вже старенький. Ось знайшов корбана. Чесно кажучи, йому вже тиждень. Він мало що виріс. Почав присихати. Ось такий ось корбан. Беремо. Дома ще два заморожені. Буде котлета. Так. Який гарний білячок. О, виріс. О. Ну, оце вже біляк. Приємно його рвати. Ще такий о білячок. О.
Червоні мухомори зустрічаються частіше. От, ну а тут у нас і білий невеличкий зустрівся. От які мухомори красиві. Ось які мацьопки. Ніби з вигляду мацьопки, так вроді нічого. Ось який позитивчик з моху. Ще один появляється на світ Божий. О, красоти. А там он ще маленький є. Накриємо, накриємо, хай собі росте. Ми його турбувати не будемо. Хіба на слідуючий раз. Дивлюсь та й собі думаю, чи то білий, чи то не білий. Він ніколи тут не ріс. Може цього року виріс, а? Білий. О. Ще який білий. Ох. Ох, яка булочка. Ще який білий виріс. Здається, білий, але треба досліджувати. Він чи не вниз головою росте. Точно. О. Білячок. І то гарний білячок. А ще такий замолоденький. Ой, який розтрісканий. Коли сказали, як він потрісканий, такий корінь, то грибниця. І маленький є.
От і завершили ми сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід був пізнавальний. Узнали ми, в якому стані білий грибок. От, а він тільки починає грибниця розвиватися. От показую результат. Ну, 5 грибочків я знайшов значно більше. От показую результат. От, бо хтось дзвонить. От такий у нас результат. Ну, тут навіть до 20 штук білий, будемо казати, 90% якісний. От, ну, а вам бажаю значно більших результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ну і не забувайте заходити до лісу. Пам'ятайте, що ліс ваш дім. І не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей.